Щебінь там лежить, він з усіх сторін давить його, виходить, і воно витримує таку здоровенну нагрузку. Фури можна їхати, трактори можна їхати. В Європі застеляється везде, вже вся Європа лежить в георешітки. І на тротуарах, і на дорогах, і на якихось екопарковках, везде ця георешітка лежить. Поїдемо десь в Європу, я тобі покажу, як лежить георешітка в Європі. Хоча, коли ми поїдемо в Європу, може, в нас в Україні так само буде вся уже, везде вона буде лежати. І екопарковки біля супермаркетів, і екопарковки біля таунхаусів, біля котеджів, біля якихось великих забудовників, магазинів. Везде вона в нас буде лежати, навіть і дороги будуть робити з нею, тому що це екопродукт, яка використовується, георешітка, яка використовується навіть у військовій темі, там, де спецтехніка військова так само, навіть гусенична може по ній їхати, і не по грязі, а по нормальній рівній дорозі. Так що георешітка InovGreen, знали б знали, то ви ФОП у будівельній компанії, пишіть, дзвоніть і будемо працювати, будемо застеляти екопродуктом всю Україну.